Мої вітання другокласникам. Зараз ми зайдемо у Scratch Online. Я у рядочку пошуку так і пишу Scratch Online, натискаємо на пошук і відкриваємо перше посилання. Далі натискаємо на Розпочати творити. І завантажується середовище Scratch Online. На уроці я вам показувала, як можна зробити так, щоб наш виконавець щось малював. Сьогодні покажу вам, як можна намалювати зірочку. Перш за все, нам потрібно додати команди із блоку олівець. Для цього зараз я прогорну трошки вниз. Є у нас тут така кнопочка плюс додати розширення. Натискаємо на олівець. Так, і додались команди із групи олівець. Можете вибрати іншого героя, в мене залишається рудий кіт. Розпочинаємо, як завжди, із коли прапорець натиснуто. Наступна наша команда має бути опустити олівець. Далі ми пишемо, щоб наш спрайт перемістився, наприклад, на 150 кроків. Ви можете поставити 100 або 200, скільки вам до вподоби. Значить, дивіться, що в нас зараз відбувається. Я натискаю на прапорець, і котик намалював ось таку ось лінію. Щоб у нас з цієї лінії вийшла зірочка, нам потрібно далі котика розвернути. Я вибираю команду поворот. І ось тут маєте вписати 144. Саме такий поворот потрібен для малювання зірки. Далі ми знову беремо перемістити на 150 кроків. Давайте подивимося, що в нас виходить. Це, що в мене є на сцені, я стру, переходжу в олівець і натискаю «Очистити все». Так, зараз в мене є ось така ось частинка. Наступна команда має бути знову ж таки поворот. Те саме число 144. І так як наша зірочка буде складатись із 5 таких ліній, то нам потрібно повторити ці команди 5 разів. Далі знову ми беремо перемістити.
150. Обов'язково має бути одинакова кількість кроків. І поворот на 144 градуси. Це вже в нас буде три таких рисочки. Далі беремо знов перемістити на 150. Давайте подивимося, що в нас є. Для того, щоб весь час не стирати сцену, можна команду очистити все поставити ось сюди на початок. І тоді воно автоматично буде очищуватись. Натискаю на прапорець. І дивіться, що в мене виходить. Залишається домалювати одну лінію. Остання моя команда буде, знову ж таки, поворот і перемістити. Так, поворот, пишу 144 і перемістити на 150 кроків. Давайте побачимо, що у нас виходить. Я котика розверну за допомогою налаштування напрям. Ось так. І натискаю на прапорець. Ось, бачите, така вийшла у мене зірочка. Можна додати ще команди додатково, наприклад, надати колір олівцю. Так, натискаємо сюди і вибираєте будь-який колір, який вам до вподоби. Я зараз спробую створити рожевий. Кольори ми створюємо за допомогою ось цих таких налаштувань. Так, ось такий в мене буде рожевий колір. І відразу зміню товщину олівця. Для цього беру задати розмір олівця і ставлю, наприклад, 5. Розвертаю котика, розвертаю на весь екран нашу сцену і натискаю на прапорець. І в результаті в мене вийшла ось така ось зірочка. Спробуйте, проекспериментуйте з кольорами і з розмірами, а також, можливо, у вас вийде намалювати якусь іншу фігуру. Бажаю вам успіхів!